Привіт, друзі, граємо у симулятор ведмедя. Починаємо. Цікаво, що буде? Два півня. Нормальний такий квест для початку. Так, ми граємо за ведмедя Мішу. Отак його звати. Ви зазвичай його так називають. Як ви бачите, у нас значок атаки зараз покажу. А, походу не покажу. Ну, коротше, ви його бачите, ось він. Тут лапа ведмедя. Чогось, 5 лап. Ой, 5 пальців, нормально. І далі у нас рик має вигляд морди ведмежої. А оцей переворот, це у нас оголошувати. Ну, оглушати ворогів. Починаємо бити вівцю. Що, давайте подивимося на інтерфейс. Так, level 1, пам'ятаємо це. Все. Ага. І ось у нас є скіли. Це якийсь кам'янистий. Мені подобається. А це щось цікаве теж. Теж подобається. Ні, не подобається, але. Ну добре, нормальний скіл. Так, тут ми все бачимо, нові симулятори і один старий. І все, починаємо. Ми зараз переможемо вівцю, і це буде все добре. З'їдаємо м'ясо, і буде ще краще, бо ми заполучимо ще декілька опиту досягнення. І далі ми заполучаємо другий рівень, не маємо півнів ніяких. Ну, зараз знайдемо. Чого ж тут? Шукати їх тут легко, так що. Хоча не завжди. Зараз повернуся, коли знайду їх. Окей, світ живіше став і. Я бачу оленів. Давайте на них і нападемо. Олені вони сильніші за баранів, але.
Він навіть сильніший за нас, але ми його переможемо з легкістю. Ось прямо зараз. Ні! Він нас. Але знаєте, він був близько і не пропав. Не зник. Все, ми заполучили третій рівень. Давайте прокачуємо. Так. Нам хпшки не помішають. Та так і також. І м'ясо я не з'їв. Поки що нам треба атака і ХП. Дуже сильно треба. І я бачу вже наш прогрес. Ми перемагаємо цих ворогів дуже швидко. Точно швидше, ніж раніше. Я бачу ось лисичку, да, лисицю, сестрицю. Та перемагаю її. Так. Нам треба виконати квест, а то серія без виконаного квесту це жах. Цілий жах. Ось і два півдня. Як нам треба і. Раз. Два. Раз. Раз, я сказав. Енергія зникла зараз. Все, енергія є, тепер можна напасти. Раз. Два. Ні. Ну, тепер зараз. О! То що ти за півень? Півень, тобі не треба. Що? А ну йди сюди. Півень, кому я сказав? Іди сюди, швидко. Один півень, дві вівці. Це слідучий наш квест. Ідемо їх шукати. Півня зараз до кінця переможемо. Тепер шукаємо вівць. Так, ось у нас вівця. Там рядом позаду є й друга. Ми йдемо м'ясо. І бачимо, що тут є ще одна вівця. І зараз її теж з'їмо. Ось уже й третій квест, три вівці. Чогось він дуже легкий. Надіюсь, легкий. Проходимо. Ось потрібно нам зграя вівць. Ось ватажок.
Ось іще звичайна вівця. Ось іще одна вівця. Ну і все, третій квест зараз буде виконано. Енергія не підводь. О. Два півні, одна вівця, один лисиця. Одна лисиця. Ну добре. Вівця. Лисиця. І два півні. А ну сюди. Чотири вівці, це п'ятий квест. Да, я чогось не засняв останнє. Але півні мені легко здобув. Да. Перші дві. Так, ще одну переміг. І ось ще дві. Але нам треба лише одна. Так. Все. Тепер півні. Та той саме квест, тільки в два рази більше ворогів. Ось лисиці. Раз лиса. Новий рівень 11. Ого. Два лиса. Ну і все. Нам цього досить. Третю нам не треба. Ось дві вівці в одній. Так, дві в одній. Два, дві. Надіюсь, дві. Дивіться, яка атака. Так. Так, у нас далі чотири півні. Ось три. І останній. Так. Чотири лисиці. Зараз виконуємо. Остання лиса і восьмий квест. Ну добре, друзі. Я думаю, на цьому все. Чи ні, давайте ще. Остання вівця. І остання лиса. Так, остання лиса. Дві кози, це дев'ятий квест. А ось і вони, мої козочки. Давайте вас вже на м'ясо пустимо. Бо чого ми тут так довго? Стоп, вас троє. Нам не треба три вівці. Нам треба лише дві. І ще дві вівці. Ой, дві кози. І п'ять вівць. На 10-му квесті треба. Да, п'ять вівці і дві кози. Дивимося далі, що буде.
Кози, козенята є. Всі дві. Йдемо до барашків. Три вівці. Ця вівця воду захотіла попити, але не поп'є нормально. Получай. Все. І залишається одна вівця. Переходимо до неї. Треба було щось вантаж зробити тут. Але чогось я не зробив, я дві вівці на себе покликав. Два олені. Це 11-й квест. Ну добре, давайте подивимося. Ось вони. Є. Ці олені. Ось. Іди за мною, олень. Не хоч? Так що будеш у мене. Так. У мене в животі. З'їдаємо цього оленя, ну і все. На сьогодні досить, да. Ми квестів виконали достатньо. Я не хочу за серію все пройти. Всю гру, а вже й час доходить до кінця. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.